Привіт, знаєте, у всіх є великі сумніви на рахунок того, що Біблія, вона істина, вона є правильна. І це кажуть ті люди, які її просто не читали. І знаєте, це пророча книга і водночас історичний документ, бо її текст, він зберігся до наших днів, і його захищає сам Бог. Бо в книзі Об'явлення Івана Богослова Ісус Христос, Він дає нам осторогу до того всього. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва в книзі цій. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в книзі цій. А коли хто відійме слів цього пророцтва, які в книзі цій, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в книзі цій. І знаєте, точність Біблії, вона просто історично підтверджується. І знаєте, такі римські і давньогрецькі історики і вчені Корнелій Тацит та Гай Светоній Транквіл, вони писали про поклоніння християн і за переслідування християн, за те і те, що написано в Біблії. Воно відповідає тим подіям в Новому Завіті. Багато людей думають, що Біблія переписана і має собі неточності, але чи насправді був переписаний Новий Заповіт? Якби переклад Біблії здійснювався б з інших перекладів, то, можливо, б це б і було. Біблія б мала б якісь неточності. Однак переклад був не з іншого перекладу, а з тексту оригіналу грецькою мовою, знайденого в стародавніх рукописах. Текст Нового Заповіту, він відповідає оригіналу і є автентичним, тому що існує безліч рукописних копій, їх більше п'яти тисяч. І ці рукописи було знайдено невдовзі для їхнього написання. І слова у текстах тих документів, вони збігаються на дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. Ви уявляєте? І науковці Норман Гейслер і Вільям Нікс прийшли до такого висновку. Новий заповіт тільки дійшов до нас у великій кількості рукописів, просто у величезній кількості рукописів, більше, ніж будь-яка книга античності. І на відміну від інших відомих книг зберігся у чистому вигляді. І збіг цих рукописів він становить дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. І такий доктор Кембриджського університету Равві Захаріас, сказав, що не мо... нічого не може бути таким вагомим доказом справжньості стародавніх рукописів, як доступність і цілісність тексту. Слід зазначити, що Біблія була написана з причин необхідності констатації фактів і передачі їх на далекій відстані і збереження для наступних поколінь. Біблія – це найдавніший документ історії людства, що заслуговує на довіру. І на сьогоднішній день жодна знахідка вона не суперечить тому, що написано в Біблії, але навпаки, вона підтверджує її історичну точність. І Бог, Він руйнує всі твердині і показує неспроможність хибних гіпотез, випущених у бік Слова Божого. І новий заповіт – це буквальне явлення Бога людям. Прихід Месії, що було передбачено задовго до пришестя Ісуса Христа. Біблійні пророцтва вони наскільки точно справджуються, адже передбачення пророків містять ясні вказівки про час появи. І, будучи Всевишнім, Бог здатний передбачити майбутнє. І біблійні пророцтва, вони свідчать про те, що їхній запис надихав Бог. І мета цих пророцтв – це те, що Господь, Він єдиний і істинний, всезнаючий і незмінно дотримуючий свого слова. Все на світі підкоряється Божій волі. І ті, хто говорять, що Біблія – це неправда, це не істина, багато разів переписана, вони просто нічого не знають. В історії, в археології, в науці. І це точно ті люди, які її взагалі не читали. І дійсно нам всім потрібно боятися Бога. І дуже популярне питання, коли закінчиться війна. І дуже проста відповідь. Війна закінчиться тоді, коли ми всі покаємось і почнемо вивчати Слово Боже і будемо йому підкорятися, а не бути гордими, що ми ні в чому не винні, і в цьому всьому винен Бог. Бог нас війною не випробовує. Бог сказав, що це все сатана, це диявол, тільки він несе розруху. Тому якщо ти хочеш вивчати Біблію, пізнавати істину, я тебе запрошую, напиши мені, будь ласка, я буду рада з тобою познайомитися і тобі відповісти.